Всім привіт! Зараз хочу показати вам модель нашого бренду Fish Killer. Модель, значить, Привид з двома бортами. По комплектації він іде відразу з акумулятором на 5200. Також можна додатково докупити на 12 тисяч, є така можливість. Зараз не буду вам відкривати, ми вже його поставили. Ось. Також ось антенка, вона вже закручена йде. І в нас можна додатково також придбати сумку для переноски даної моделі. Так, в нас іде пульт, також йдуть батарейки в комплекті до пульта. Є такий от шнурочок на шию, який можна повішати, щоб було зручно користуватись. І є два додаткових гвинти. Зараз я вам продемонструю, як він працює. Ця модель без GPS, її вистачає для того, щоб завести спокійно десь кілограм, півтора кілограма прикормки. По відстані десь 450-470 метрів він реально йде. І ще забув сказати, у нас є зарядка, щоб акумулятор заряджати, саме від розетки. Ось тут ми включаємо вмикач, тут у нас показується батарея, у нас з заводу йде десь наполовину заряджена, є 4 відділення, тобто ви розумієте, коли батарея вже сідає. Пускаємо його в воду, показую, як він зараз працює. Неважливо, це жабуріння, тут є захист, бачите, є захист навіть в жабурінні, ось ми пускаємо, і він все одно з пробуксами, але пішов. Також у нас є круїз-контроль, у нас тут така є кнопочка, ми її зажимаємо, бачите, я нічого не роблю, він сам пливе. Тут є світло, ось цією кнопочкою ми вмикаємо. Передній білий фонарь і ззаді два фонаря синіх, тобто ви розумієте, де перед, де зад корабля, да? І знаєте в ночне время суток, як він пливе. Все, тобто, от, наприклад, наша ця позиція, ми положили туди прикормку, ми положили туди нашу снасть і нажимаємо борт один. Вправо це правий борт, вліво це лівий борт. Тобто у нас є два борта. Все, вертаємо його додому, направляємо на нас, зажимаємо круїз-контроль активний. Все, він іде сам. Ось я положив пульт, де сам ми можемо займатися своїми якимись там іншими справами. То наш кораблик приплив точно туди, куди нам потрібно. По ліхтарикам, бачите, передній білий, в ночне время суток це ми розуміємо, що це перед, і два голубеньких задніх. Їх чудово ночі видно, зараз по дню, звичайно, що це не так. Ось, тобто, ось така чудова річ для риболовлі. Рибаки дуже люблять саме цю модель. Доробили ці кораблі. Вони відрізняються від Стандартних, скажімо так, які йдуть схожі на цю модель, тим, що тут зроблена двойна герметизація, тут деякі деталі покращені, тут класний метал, ну, тобто не пластик, тобто він буде ходити у вас багато років. Один із перших кораблів, який в мене був, був саме такий тільки з одним бортом. Я роки 3 їздив з ним на рибалку, він попадав під дощ, там були вітер, хвилі, тобто туди води дуже багато могло попасти, але не попало, бо там двойна герметизація, все дуже якісно зроблено. Тобто ці кораблики, вони сильно дороблені, якщо брати стандартні версії, які є з Китаю. Так? Тому рекомендуємо. На всі, до речі, кораблики у нас є гарантія півроку. Тобто на все, на мотор, на любу якісь поломки є гарантія, тобто ви можете не хвилюватися, тут все якісно зроблено. Ось так от він виглядає. Ну, мені дуже подобається. Це просто бомба для рибалки, тому купляйте і отримуйте більше риби на рибалці.